Слава плюс.
2 роки тому ти мені сказала, коли я народила Платона, я охуїла. Це цитата.
Пипец, как сложно. Я ела, когда его родила. <laughs> Да?
Угу. Ксенія Мішина часто матюкається?
Ну, буває. Ну, звісно, буває, але ти знаєш, в мене був такий момент, коли я взагалі відмовилась від матюків, я взагалі, знаєш, відчистила свій простір, і це дійсно працює, хто б мені нічого не говорив. Але я раніше дуже матюкалася. Дуже, дуже, дуже. До всіх моїх там духовних цих штучок я така була <clears throat> дівчинка.
У мене моєму сину 12, от буде 13, і ми з ним обговорюємо матюки, обговорюємо те, що... Ну, і я знаю, що він матюкається, так, тому що це соціум. Єдине, що я йому говорю, це, дивися, ти не маєш це робити при дорослих посторонніх людях, тому що тебе будуть сприймати неправильно.
Ну,
Ти будеш виглядати невихованим.
по-перше, його будуть асоціювати з тобою, і це вже, ну, якби...
Не, насправді мені не важливо, щоб вони асоціювали зі мною.
Ну, слухай, ну все одно, є певні,
Бо він сам особистість.
є певна теж, як обкладинка своєї твоєї сім'ї.
Угу.
Ну, вона є. Давай не будемо, да, говорити. Якщо він зараз почне ходити плювати всім в обличчя, ти скажеш, що ти робиш? Ну, тобто, хто, ну, я якби журналіст, твій батько, і що, ну, тобто, ти ж хочеш теж виховати нормальну людину, яка буде там здороватися, яка буде там себе чемно вести в соціумі.
Ну, перш за все, я все це роблю власним прикладом. І, наприклад, я теж матюкаюся.
Звісно.
І я знаю, що він матюкається, і він знає, що я матюкаюся. І ми це з ним обговорюємо.
Так.
Як ти з Платоном обговорюєш це?
Я знаю, що він матюкається. Ось я виходжу на вулицю, вони там гуляють, і я така встала, о, думаю. Але я відразу згадую себе.
Угу.
Я така ж була. Тобто, знаєш, це треба, мені здається, це така течія життя, через яку проходять моменти життя, через які проходять абсолютно всі. Ну, тобто я не можу його лишити цього. Я не можу взяти його з соціуму, відвести в ліс і все.
Ну, ти не забороняєш йому цього.
Ні, я можу. Ну як, ми можемо говорити, дивись, Платош, я б дуже хотіла, щоб ти був вихованим. Я дуже б хотіла, щоб ти розумів, де це можна робити, а де це не можна робити. Ну, тобто про це мова, про це.
Угу.
Але я йому не забороняю, це його життя, він дійсно особистість, як ти і сказав. Але я намагаюся йому сказати, дивись, пояснити, що де це може бути в мінуса йому.
А в чому Платон краще, ніж ти?
В чистоті своєї свідомості.
Я ріс без батька і тільки в дорослому житті зрозумів, наскільки це було важливо, щоб в дитинстві у мене був чоловічий погляд, чоловіча підтримка і чоловіче виховання також.
Угу.
Зараз Платону 10. Наскільки відчувається його потреба в чоловічому спілкуванні?
Мені здається, в кожному хлопчику відбувається потребність у спілкуванні. Ну, це просто це даність така, ну, це фундаментальність. Але якщо цього немає, ну, тобто це задача, яку треба буде вирішити по життю. Ти ж якось вирішуєш, ну, ти вирішуєш це. Так, ти відчув, але ти працював над цим. Ось ти заходиш, ми з тобою тут про щось спілкуємося, я розумію, мужик пішов, вирішив проблеми свого сина. Там, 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 скільки разів ти мені допомагав з якимись там моїми проблемами. Ну, тобто, все нормально? Ти ж пройшов цю задачу?
Для цього потрібні були люди, які з'явилися в моєму житті.
Але ж вони з'явилися.
Але не зразу. І я від цього страждав.
Ну і що? Але тобі треба було постраждати, щоб ти зробив це на такому рівні, на якому тобі треба зробити. Розумієш? Тобто вони приходять завжди тоді, коли потрібно. Можливо, ти був не готовий в той момент, коли їх не було, це зробити.
Тобто ти все ж за долю, певно.
Іноді так легше пояснювати собі. Ми всі люди завжди хочемо собі щось пояснити, але іноді бувають такі моменти, які пояснити дуже складно. Да? І я шукаю моменти в своїх інших знаннях, да? Більш духовних. Та, я поєдную духовність та матеріальність. Я не виключно духовна людина, я не відлітаю там і все. Але я можу поєднувати. І це моя стратегія, це моя лінія існування, моє життя. І мені так краще.
Коли Платон тобі востаннє говорив про те, що йому б хотілося, щоб у нього був тато?
Слухай, ну, він так ніколи...
Я поясню, чому, дивись, я поясню, чому я питаюся про це, тому що зараз дуже багато, так, жінок, дівчат з дітьми, без чоловіків, у когось загинув тато, у когось там хтось поїхав, хтось кинув. Тому це, власне, і буде як підказка, можливо.
Але в мого сина ніколи його не було, розумієш? Ну, тобто це велика різниця. Коли ти втрачаєш батька, ну це травма. І коли його ніколи не було.
Але ж він пересікався з іншими чоловіками, з якими там ти жила з одним з чоловіків.
Він дуже мудро завжди ставився до всіх ситуацій, які відбувалися між мною та чоловіками та ним. Завжди. Угу. От я про чисту свідомість тобі не просто так сказала. Іноді він вирішував ситуації так і говорив зі мною на ці теми настільки мудро та розумно, що дійсно я починала розуміти, що наші діти Це дуже розумні істоти.
Угу.
Просто не всі це бачать, і ми всі хочемо їх запхати своєю дурнею, розумієш, і виростити те, що нам потрібно, але ми самі не знаємо, що це потрібно.
Ще твоя цитата. Завдяки сину я пізнала справжню любов. Як не залюбити при цьому дитину, і де ця межа?
Відчувати, залюбити дитину. Слухай, мені так складно говорити за інших, мені так складно щось для тебе ось таке видавати, знаєш, на такі спорні питання, якісь правильні відповіді, тому що я можу сказати тільки з власного досвіду.
Ну от з власного досвіду.
З власного досвіду?
Дивись, скажу одне. У мене є одна знайома, наша спільна, яка сказала про те, що Платон у тебе розбалований.
Да.
Ти як до цього ставишся?
Ну, добре, якщо він розбалований, це він, це мій син, він такий.
А це...
А це її бачення.
Угу.
Абсолютно, це її бачення, щось їй там, я не знаю, не сподобалось, щось вона так бачить, і в неї є свої стереотипи, які вона нав'язала моєму синові. Ну, тобто він повинен бути ось таким, розумієш?
Угу.
Оце ти як до школи прийдеш, твоя дитина повинна, повинна, повинна. Ну, наприклад, що вона повинна? Вона нічого не повинна. Давайте ми будемо не стереотипами думати, мислити, а все ж таки бачити особистість, таку, яка прийшла.
А як ти робиш так, щоб він, маючи маму з грошима, яка може йому купити будь-що, тим не менш?
Так. 14-й айфон не можу. <laughs>
Окей, але він розуміє, що, в принципі, він може отримати все, що завгодно, тому що у нього є мама.
Угу. Угу.
Як ти його вчиш заробляти самому?
В нас є таке правило, правило нагороди. Я йому завжди пропоную, ось хочеш щось, на щось накопити, давай, кожний тиждень я буду тобі давати певну суму грошей, але мені потрібно ось те, ось те, ось те, ось те. Виконуєш – отримуєш, не виконуєш – не отримуєш.
І не отримував?
Не отримував. Іноді отримував, іноді не отримував.
Скільки в школу даєш?
Ось, наприклад,
Скільки в школу даєш в день?
взагалі нічого не даю. Даю судочок свій.
Офігеть. Ось, наприклад, ти говорила.
Не даю. А ось, наприклад, нещодавно була ситуація, в нього скоро день народження, йому там подарували 100 євро, і він запросив дуже багато своїх друзів. Але я сказала: Платош, зараз така, знаєш, ситуація не дуже класна, робота якби не сильно, а в мене взагалі не розписано все на півроку наперед, як раніше було, тож давай треба піджатися. Чи якщо ти хочеш дійсно, то давай свої гроші сюди, ми будемо разом складати. Ні, не дам. Ну тоді не буде.
Угу.
Тоді я говорю, я зможу зробити так, наскільки я зможу зробити. Ну, тобто я випригувати зі штанів не буду заради... Якщо ти не хочеш давати гроші, вкладувати в себе, да, тоді вибач. Ну, тобто ти повинен нести зараз теж якийсь момент відповідальності, якщо в мене немає можливості.
Угу.
І ми вирішили, що таким чином, як він пробудував свій день народження, не буде, буде скромніше, тому що ці 100 євро, які в нього, наприклад, є, він буде вкладувати в свій подарунок, який він, наприклад, хоче.
Економила гроші за рік війни.
Було.
Шкодувала про участь у холостячці.
Ні.
Збирала донати на ЗСУ у своїх соцмережах.
Так.
Займалася сексом під час повітряної тривоги.
Ні.
Спала під час атаки шахідів.
Так.
Залицялась до відомого чоловіка.
Та ні, так. Не знаю. Фліртувала.
Позичала комусь гроші під час війни.
Так.
Скільки?
Ну, десь тисяч 40-50.
Віддали?
Так.
Раділа бавовні в Криму.
<laughs> Так.
Боялася ніколи не повернутися додому.
Так.
Хотіла, аби Путін здох.
<laughs> Дуже.
За яку дію в дитинстві тобі соромно?
Слава, це таке питання складне. Взагалі, мені здається, в дитинстві взагалі не соромно. <laughs> За що? Я не знаю.
Я вкрав пляшку газіровки в магазині в дитинстві.
Ну і що, і тобі соромно?
Досі.
Досі соромно? Мені...
Досі. Я, до речі, коли приїжджаю у Львів і приходжу в то місце, де був магазин цей, ну зараз там вже не магазин.
Ні, ну якщо так,
Мені завжди дуже соромно, і мені так хотілося би у цьому зізнатися продавцям, <laughs> але я не розумію, як їх знайти.
мені не соромно взагалі.
Угу.
Мені не соромно, мені здається, це дитинство, і я якби не відчувала таких емоцій тоді, що соромно.
Я спитався за дію в дитинстві, за яку тобі соромно.
Угу.
А за яку дію в дорослому житті тобі соромно?
<laughs> Слухай, ну тут я теж все це ставлюся як до досвіду. Ну, були такі якісь моменти незручності, але це моменти незручності, знаєш, щось десь ляпнути. Чи я пам'ятаю, як мені запропонували вийти на сцену, там нагородження наших спортсменів було така велика-велика подія, я так готувалася, я так перенервувала, я вийшла на сцену і просто я забула все, що я готувала.
Угу.
Розумієш, мозок так спрацював, а вони сидять, я на них, а вони на мене.
У мене конверт в руках, а я не можу його, я навіть <laughs> так відкрити, я його шматки розірвала. Всі посміялися тоді з мене, і мені було так соромно, що я така дурепа якась вийшла. Ну, це просто такий момент. Я сказала, я більш ніколи туди не прийду, ніколи. Мені так соромно було. Я нічого не сказала. Я просто відкрила отак конверт і сказала, дякую, до побачення, все. Ну, щось перемкнуло, розумієш?
Угу.
Тривожність, вона робить такі іноді справи з мозоком, що стає дуже соромно. Ну, там для себе якісь ситуації, там вибір іноді був не дуже гарний, да, там десь в чому потім. Але все це досвід, розумієш, який формує.
Угу.
Але ти знаєш, от, я тобі скажу так, я настільки вдячна своєму життєвому досвіду, тому що завдяки йому я ось така. Ну, це якби банально це не звучало в кожному інтерв'ю, але так воно і є.
Угу.
Розумієш?
А що би ти, які три речі ти би хотіла встигнути до 40?
Я б хотіла вийти заміж, народити ще одну дитину. Я б хотіла знятися в класному кіно десь за кордоном, десь, наприклад.
В Голлівуді? Слава плюс.